За час своєї політичної кар'єри перший президент України Леонід Кравчук не був замішаний у скандалах через любов до розкоші. Втім, як з'ясувалося пізніше, він все ж побудував собі розкішний будинок в одному з найпрестижніших районів Київщини – Конча-Заспі. Телеграф UA вирішив нагадати, як виглядав цей маєток. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перший президент Леонід Кравчук любив приватність, тому коли до нього прийшли активісти руху без парканів, він дозволив їм подивитися на територію своєї шикарної вілли, але всередину будинку пускати не став. Свій триповерховий особняк екс-глава держави приховував за залізним чотирьохметровим парканом. За його словами, це був вимушений крок, адже політик втомлювався від уваги сторонніх людей, що постійно заглядали до нього. Також Кравчук пояснив, що у Конча-Заспі живе не в державній резиденції, а у власному будинку, який він викупив. На цій території розташовано великий особняк, літній будиночок, гараж та ще кілька будівель. Навколо все було доглянуте і гарне. Колишній президент розповів активістам, що разом із сім'єю любить смажити шашлики на свіжому повітрі, а ще похвалився своїм фруктовим садом, який особисто доглядав. «Все своїми руками. Приїжджайте до мене влітку, я вас такими смачними яблуками пригощу», – казав Кравчук. Цікаво, що за пів кілометра від будинку першого президента України розташовано особняк іншого екс-глави держави Леоніда Кучми. Також у Конча-Заспі будинок співачки Софії Ротару. Нагадаємо, Леонід Кравчук був президентом України з 91 по 94 рік. Після складання повноважень він залишився у політиці, але досягти колишніх висот вже не зміг. У червні 21 року Кравчук переніс операцію на серці, після чого потрапив до реанімації і був підключений до апарату ШВЛ. Останні роки життя він провів у Німеччині, де проходив реабілітацію. Помер екс-президент 10 травня 22 року у Мюнхені у віці 88 років. Через війну в Україні доправити тіло в Київ літаком було неможливо, тому родина була змушена організувати перевезення наземним транспортом, зокрема залізницею. Леоніда Кравчука поховали 17 травня на Байковому кладовищі. На його похороні були присутні сотні людей. Попрощатися з політиком також прийшли усі президенти України, за винятком Віктора Януковича. На честь екс-президента України Леоніда Кучми у його рідному селі на Чернігівщині назвали вулицю, а на честь його матері – церкву. Сам політик звів на малій батьківщині розкішний особняк, але жити в ньому не став. Телеграф UA розповідає, як сьогодні виглядає цей маєток Кучми і де він сам мешкає під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Леонід Кучма, який двічі був президентом України, народився у селі Чайкине Чернігівської області. Населений пункт розташований лише за 20 кілометрів від кордону з Росією і періодично страждає від атак шахедів. Після себе Кучма залишив у селі невелику спадщину. На честь колишнього глави держави у Чайкиному назвали вулицю, яка веде до його будинку. Але на місці батьківської дерев'яної хати у 2000-2003 роках було збудовано особняк. Місцеві жителі розповідали, що Кучма Хотів на місці батьківського будинку збудувати невеличку будівлю, куди він приїжджатиме та ностальгуватиме. Однак, побачивши збудований особняк, сказав, що це не те, що він хотів. За непідтвердженою інформацією, він віддав свій будинок селу. Зокрема, зал на четвертому поверсі особняка використовується як дитяча бібліотека. Решта кімнат житлові, тому Кучма зупиняється у своєму будинку, коли відвідує малу батьківщину. Відомо, що цегляний будинок має площу близько 600 квадратних метрів. Візуально з вулиці може здатися, що в ньому лише два поверхи, проте насправді він чотирирівневий. Крім того, Кучма підтримав будівництво у рідному селі, провів у Чайкиному газ, проклав нову дорогу, збудував нові будівлі сільради, школи, дитячого садка, а також відкрив готель. Також він виділив кошти на будівництво церкви Святої Параскеви, яку було названо на честь матері політика. Церква вражає своїми розмірами та величчю, а її куполи вкриті сусальним золотом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Кучма та його родина були у Києві. Він, як і інші екс-президенти, записали до народу відеозвернення, в якому заявили, що Україна вистоїть, і подякували громадянам за їхній героїзм. Судячи з усього, Леонід Кучма продовжує жити в Києві і зараз. Втім, за час війни він виїжджав за кордон. У ЗМІ з'явилося відео, на якому колишній глава держави відпочиває на Лазурному узбережжі. Водночас у прес-службі політика зазначили, що за останні роки він покидав Україну лише двічі – влітку 22-го року та у квітні 23-го. І обидва ці виїзди були пов'язані з лікуванням. Раніше в інтерв'ю Кучма розповідав, що над його будинком у перші дні вторгнення літали російські винищувачі, і йому пропонували евакуюватися за кордон, але він відмовився. Ветеран української політики, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко мешкає разом із сім'єю в особняку в елітному селищі Козин. Втім, екс-прем'єрка зазначає, що ані вона, ані її чоловік не мають до розкішного маєтку жодного відношення, адже взяли його в оренду. Телеграф UA вирішив з'ясувати, який вигляд має будинок Юлії Тимошенко під Києвом. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Згідно з декларацією Юлії Тимошенко, вона разом із сім'єю почала проживати у селищі Козин у 18-му році. Ділянка розміром приблизно гектар виходить у затоку Дніпра та має власний пляж. На території є великий сад із доріжками, парковими ліхтарями, а також альтанкою та місцем для мангалу. Як з'ясувалося, елітний маєток, а також земельні ділянки площею 6100 квадратних метрів Юлія Тимошенко взяла в оренду. Спочатку орендарем у декларації вона вказала свою двоюрідну сестру Тетяну Шарапову, а вже станом на 24-й рік будинок їй буцімто здавала племінниця Христина Резворович. Завісу таємниці щодо походження майна лідер партії «Батьківщина» привідкрила сама. За словами Тимошенко, вона переписала свою нерухомість та земельні ділянки на родичів ще за часів влади Януковича, адже боялася, що їх можуть конфіскувати. Як виглядає розкішний маєток Юлії Тимошенко у селищі Козин, оточений високим кованим парканом, у 2009 році показала «Українська правда». Як з'ясувалося, за Загальна площа маєтку складає 588 квадратних метрів, а його вартість може становити кілька мільйонів доларів. У ньому понад 10 кімнат та подсібних приміщень. У 2014 році політикиня також показувала свій маєток активістам громадського руху без парканів. Виявилося, що будинок виглядає розкішно не лише зовні. Усередині все оформлено у вишуканому стилі, у кімнатах стоять дорогі меблі, висять вінтажні люстри, картини та інші елементи декору. Втім, Юлія Тимошенко дозволила активістам подивитися лише перший поверх. На другий гостей не пустила, пояснивши це тим, що там, мовляв, не прибрано.
Вся Україна чекала його з Азовсталі, а потім обговорювала його роман з Олею Поляковою. Відомий морпіг Михайло Діанов не лише відновився після виходу з російського полону, а й одружився і навіть відкрив власний бізнес. Чим займається захисник Маріуполя, скільки витрачає на місяць і де провів медовий місяць? Докладніше про все це далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. 44-річний Михайло Діанов має болгарське коріння, але родом із Тернополя. Він брав участь у російсько-українській війні з 2014 року. Спершу рік служив по контракту у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Потім долучився до 36-ї окремої бригади морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення Діанов разом із побратимами виконував бойові завдання в Маріуполі. У травні 2022 року бійці Азова опублікували фото поранених бійців на Азовсталі, серед яких був і Діанов. Ця світлина миттєво поширилась не лише в українських, а й іноземних ЗМІ й отримала назву «Сталевий погляд». Після виходу з оточення Михайло потрапив у російський полон, де пробув до 21 вересня 2022 року. Додому морпіг повернувся виснажений через недоїдання, а також потребував тривалої реабілітації після поранення. За роки служби Михайлу вдалося накопичити достатньо грошей, щоб після повернення до цивільного життя мати фінансову подушку безпеки. В інтерв'ю Славі Дьоміну морпіг розповів, що весь цей час заощаджував частину виплат і вкладав їх у депозити. Крім того, сьогодні Діанов продовжує працювати на цивільній посаді у правоохоронних органах, що забезпечує йому регулярний дохід. Морпіг працює з військовими з інвалідністю, котрі повернулися з полону, і допомагає їм знайти роботу. Все це дозволяє захиснику Азовсталі не лише покривати щоденні витрати, а й навіть розвивати власний бізнес. Щоправда, за словами ветерана, вони з дружиною витрачають не так вже й багато – близько 30 тисяч гривень на місяць. Щодо нової справи, то вона поки що не приносить доходу, але й великих вкладень не вимагала, тож про фінансові ризики Діанов не надто переймається. Захисник розповідав, що після звільнення з російського полону йому не щастило в особистому житті.
За його словами, жінкам був цікавий не він як особистість, а його медійність. З майбутньою дружиною Мирославою Михайло познайомився восени 2024 року. Ця випадкова зустріч стала доленосною, і вже за кілька місяців морпіг покликав кохану заміж. Не так давно пара відсвяткувала гучне весілля. Медовий місяць молодята вирішили провести на морі. Так Мирослава жартівливо назвала ставок у Тернополі. Подружжя вирішило не їхати за кордон чи на розкішні курорти, натомість відсвяткувати свій шлюб максимально по-домашньому, на рідному заході України. Закохані влаштовували собі відпочинок з риболовлею і використовували цей час, щоб побути наодинці після всіх пережитих випробувань. Нагадаємо, цей шлюб став другим для Діанова. З першою дружиною Ольгою, яка народила військовому доньку, вони розлучились близько 12 років тому. Морпіг зізнавався, що довгий час сподівався на відновлення стосунків з колишньою. Коли Діанов потоваришував зі співачкою Ольгою Поляковою, їм почали приписувати роман. Деякі навіть звинувачували артистку у тому, що саме вона стала причиною остаточного розриву між колишніми. Втім, Діанов спростував ці припущення, зазначивши, що вони з екс-дружиною просто не зійшлись характерами, але перебувають у добрих стосунках як батьки. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.